Перш за все, хотів би поінформувати мешканців міста, оскільки на сьогоднішній день чимало такої різної провокативної, там, недостовірної інформації ходить і в наших засобах масової інформації, і в соціальних мережах. Поінформувати щодо ситуації з комунальним підприємством. Це безпосередньо буде, я кажу, офіційна інформація, щоб не було ніяких маніпулювань і зловживань. На сьогоднішній день ситуація залишається складною, напруженою. За останні 2 неділі, дякуючи керівникам комунального підприємства, вжили максимально всіх заходів, щоб стабілізувати. Було прийнято рішення, щоб вже сміття вивозилося один раз на 2 дні. Це з багатоповерхівок, з мікрорайону Будівельників. В нас попередньо сміттєвоз виїжджав два рази на день, зараз один раз. Вже зараз з цієї економії вийшли і є можливість трошки протягнути ще певний період, але знову ж таки всі заходи, які ми розробили, які зараз ми підготували, на жаль, це тільки тимчасові такі пожежні, і кардинально там і в корні це питання, проблеми не вирішується разом з тими рахунками заблокованими. На минулому тижні Верховна Рада прийняла проект рішення щодо зняття таких от боргів з підприємства, оскільки таке наше підприємство не єдине в Україні, не з їхньої власної вини, не з вини там міських рад чи керівників ці борги накопилися. Є така процедура, як називається різниця в тарифах, відповідно, вона є всіх в комунальних підприємствах, які займаються теплопостачанням, водопостачанням, і де тариф регулюється НКРЕ. Прийнято зараз два рішення Ради про утворення таких підприємств: це «Благоустрій» і «Житлокомунсервіс». Це два новостворених підприємства. Міська рада їх утворила з метою того, щоб роз'єднати і оптимізувати роботу комунального підприємства, тому що у нас на сьогоднішній день комунальне підприємство одне з єдине майже в Україні, яке займається від послуг практично до поховань, де змішані всі фактично і ліцензована робота, і неліцензована, що ускладнює в свою чергу надання послуг для населення. А тому було прийнято рішення про утворення «Благоустрою», яке буде суто займатися благоустроєм нашого міста і буде фінансуватися за бюджетні кошти, і «Житлокомунсервіс». Відповідно, він створений до закону, де визначаються управляючі компанії, які повинні на сьогоднішній день обслуговувати наші будинки. Тому як такої форми житлово-експлуатаційна дільниця вже не буде існувати. Цей закон, в принципі, відтермінований ще до 1 січня 2017 року, але з нового року, я думаю, він запрацює. А відповідно, «Житлокомунсервіс» буде як ніби управляюча компанія, але комунальної власності. Це для того створено, що ті будинки, які не утворили ОСББ, щоб вони лишалися далі в управлінні, могли отримувати комунальні послуги, відповідно.